13 із 48 – стільки питань стосовно землі винесла колегія міської ради на розгляд 49-ї сесії. Кому роздаватимуть недешеві земельні наділи в обласному центрі, озвучили якось мляво і нерозбірливо. Натомість депутати пропонують 26 ділянок під забудову не просто здавати в оренду, а одразу продавати. Мовляв, так буде вигідніше місту.
Якщо приблизно ділянка здається в оренду з аукціона і це десь 100 тисяч гривень, то мінімум її продажа буде мільйон гривень.
У той же час планують активно боротися із недобросовісними забудовниками.
Будемо боротися зі схемою вплоть до кримінальних справ. Заявляють будинок, потім будують офіси, магазини і здають їх. Тому що вони ж нам не здають, вони здають архбудконтролю. І дурять місто кожний будинок на 300-400 тисяч.
Департамент економіки нічого не робить. Результати моніторингу Ольги Мярковської, заступниці міського голови. За 7 років роботи установи вона фактично втратила усі свої важливі функції.
Виконує функції виключно планування, так як от хто робив на заводі, це плановий відділ, який збирає плани, перевіряє виконання планів, раз в рік пише програму і на тому все.
Хочуть додати працівникам роботи, аби ті займалися інвестиціями. А тим часом на 21 працівника цього вкрай необхідного департаменту витрачають 1 400 000 гривень щороку. У казні міста такі гроші знаходять. А от 300 тисяч, які потрібні для реабілітації учасників АТО, хмельницький бюджет навряд чи знайде.
На протезування для воїнів, які зараз прийдуть з антитерористичної операції.
Звідки я маю зняти, що мені робити? От хтось підготував рішення, під яке треба шукати джерело. Давайте всі винесемо по одному такому рішенню.
Пропонували взяти гроші з того мільйона, який виділили на ремонт туалету у кінотеатрі Шевченка. Та виявляється, там інша частина бюджету, з якої на такі потреби грошей брати не можна. Тоді вже й випливла найважливіша тема депутатського зібрання. Жителі вулиці Героїв Крут незадоволені назвою вулиці, хочуть знову жити на Комунарів.
46 домов, индивидуальных 48 подписей. И у меня на мое, я депутат по этому округу, и ко мне обратились. 48 подписей из 46 домов. Один дом там на 4 части. Все буквально.
І дарма, що на тій вулиці навіть асфальту немає. Цьому, здавалося б, дріб'язковому питанню колегіати присвятили майже півгодини часу, вдаючись навіть до знань Вікіпедії. Там шукали етимологію цього слова і його зв'язок із комунізмом. Хоч би трохи полегшити життя містян хоче депутат Віталій Діденко. На розгляд майбутньої сесії виніс звернення до уряду, аби там, на горі, пошкодували своїх громадян і переглянули тарифи на житлово-комунальні послуги.
За рік довели по суті, до зубожіння українців, кидаючи гривню 10 разів вниз і в результаті піднявши цими тарифами, по суті, знову залізли в кишеню до простих звичайних мешканців.
Хмельницькі обранці ініціативу мають підтримати.
Всі депутати в місті – це є Представники громади. І кожна, наприклад, територіальний округ якийсь вибирав собі депутата. І тобто той депутат має представляти інтереси кожного виборця, який би він там не був, де б він там не жив, чи він в Лєзнєво, чи він в Гречанах, чи в Ракові.
Чи підтримають пропозицію Діденка хмельницькі депутати, стане зрозуміло у середу на 49-й сесії міської ради.